Млина, святий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки збивать, меду пива купувать. Святий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, колядників частувать. Святий вечір, добрий вечір, колядників частувать.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо.
Коли ж ласка, пустіть хату, бо далека в нас дорога. Хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Світлу радість, люди, люди, ось і ми рушаємо в путь.
Слава Богу! Мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка Вифлеєму світу об'явила, що пречиста діва мати породила сина, породила не в палаці, а в простій яскині, породила людям Спаса, привітаймось нині. Породила не в палаці, а в простій яскині, породила людям Спаса, привітаймось нині.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі в хлівцях спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах у тих земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі.
Та Ісусик нас вітав, ручками Богу кругляв.
Пізню годину над Вифлеємом ясна, ясна зоря зійшла, пречиста діва, свята невіста, сина привела. Пречиста діва, свята невіста, сина привела.
Божого сина народила, в яслах малого сповила, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронька моя, і з надією на тебе сни співаю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, мій рожевий світ, і з надією на тебе дивиться весь світ, і з надією на тебе дивиться весь світ. Виростеш, сину, станеш дорослим, у світ ти підеш, і Божу правду, і світло віри людям принесеш, і Божу правду, і світло віри людям принесеш, і подолає кривду правда, гріха окови розіб'є, але загине на Голгофі святе дитя твоє. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронька моя, і з надією на тебе сни співаю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться весь світ, і з надією на тебе дивиться весь світ.
Ми дари там поскладали, ще й дитя Боже прославляли. А три царі зі сходу до вертепу поспішали.
Тріє царі, де йдете, глядати
Дитятка, царя Спаса всього світу, Божого ягнятка, воно стайні ні престола, ні скіптра немає, а же в світі його слава вам його звіщає. Воно в стайні ні престола, ні скіптра немає, а же в світі його слава вам його звіщає.
Мир вам хату, добрі люди, хай добро усюди буде.
За колядки в рідній хаті прошу нас пошанувати, хто горішок, хто ковбаску, за вертепну нашу ласку. Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти.
Хай Бог помагає, Христос рождає.
Давайте з вами разом заспіваємо колядку «Нова радість стала».
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дорогі діти, дуже дякуємо вам за такий чудовий виступ. Хочемо подякувати також і вихователям, викладачам нашої недільної школи за те, що доклали працю своїх рук, щоб цю мить зробити такою врочистою, радісною во славу Божу. Хочу усім нашим сьогоднішнім найменшим артистам побажати, щоб Господь додавав все більше і більше талантів. Ви сьогодні дуже гарно виступали, співали, читали, показували е, виставу. І хочеться, щоб ці ваші таланти, які вже у вас зараз є, тільки примножувалися. Хай Бог допомагає вам ставати завжди радісними, усміхненими, щасливими і цим приносити радість нам, в першу чергу своїм батькам, звичайно, вчителям, всім тим, з ким ви будете спілкуватися. Хай новонароджений Ісус благословить вас добрим здоров'ям, щастям, успіхами у всьому благому і допоможе, подібно до тих ангелів, котрі в ніч Різдва Христового прославляли Бога, вам теж в вашому житті завжди у всьому Бога славити і дякувати Йому за всі благодіяння. Ще раз дякуємо вам за виступ. Всього найкращого. Христос народився! Ну і як годиться, привітаємо артистів аплодисментами. Це те, що вони заслужили.
З торбою проходьте.